Мої вітання, Олександр Янковський з вами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанія «Соціальна країна». В нашій студії Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ» і координатор громадянської платформи «Нова країна». Мої вітання, пане Тарасе.
Доброго вечора.
Давайте сьогодні розпочнемо нашу бесіду з того, що поговоримо про економіку в Україні. Власне, знаєте, все пропало, такого галасу стає все більше, насправді, да? І я розумію, чому. А чи вірно ми оцінюємо, що економічна ситуація в Україні погіршується?
Безперечно, ситуація погіршується, тому що є для цього передумови. Війна на Сході, наслідки відторгнення чи анексії Росією Криму і погане становище, воно само себе підживлює. Ми заходимо на якийсь такий виток, один який залежить від іншого. Тобто в бюджет збирається менше коштів, бюджет не може підвищувати витрати соціальні, тобто давати більші пенсії чи там зарплати бюджетникам, вчителям, лікарям і так далі.
Угу.
І тому купівельна спроможність людей погіршується, що знову ж таки впливає на другому витку.
А це знову впливає на бізнес і так далі, да?
Так, крім того, від нас ми бачимо відтік, суттєвий відплив інвестицій. Це і наслідком було зростання курсу долару і інфляція, як теж наслідок після девальвації, наслідком через якимось лагом декілька місяців інфляція, пониження рівня, знову ж таки, життя громадян.
Угу.
Це така спіраль, яка, на жаль, поки що уряд не може зупинити.
А скажіть, будь ласка, що в тому більше, знаєте, таких об'єктивних факторів, чи все ж таки, ну, можна це так назвати, непрофесіоналізму уряду, наприклад, чи окремих там міністрів, чи, ну, не знаю. Тобто, ну, це об'єктивно, чи, знаєте, чи це через те, що щось не робить наш уряд?
Є і об'єктивні причини, і суб'єктивні.
Угу. Так.
Об'єктивні, я вже сказав, це не буду повторюватись, є суб'єктивні причини.
Угу.
Суб'єктивні причини, на мій погляд, полягають у тому, що уряд не хоче чи не може робити кардинальні зміни, кардинальні реформи в економіці. Без них ми не можемо. Вже без змін неможливо далі підвищувати чи покращувати економіку. Ми жили 20 років на радянських запасах. Ці запаси чи раніше, чи пізніше повинні скінчитися. Вони скінчилися.
Вони практично скінчилися, так?
Вони фактично скінчилися.
Угу.
В чому це полягає? Станки якісь, які були, вони відслужили свій вік. Якісь комбайни, вони зовсім знищені, будівлі розвалилися. Ну, можна це говорити про багато різних речей, що без нових інвестицій, без Капітальних вкладень нових, тобто створювати нові бізнеси, це неможливо.
Угу.
Уряд намагається жити на старих цих запасах. Їх немає, їх пояснюють, треба нові інвестиції, прямі іноземні інвестиції. На жаль, поки що цього немає.
Угу. А скажіть, будь ласка, да, от той закон, який вже прийняла, ухвалила і Верховна Рада України і підписав вже президент щодо можливості неповернення грошей, знаєте, приватним кредиторам України, то як це відобразиться на інвестиційній привабливості України?
Щодо боргової політики уряду, у мене дуже багато критичних зауважень. Знаєте, давайте собі поставимо на місце боржника. От я чи там якась компанія боржник, вона повинна віддати комусь борги.
Угу.
І з іншого боку є якісь кредитори, які готові знову надати гроші. Замість того, щоб уряд спочатку поговорив, коли скрутна ситуація була, щоб боржники, щоб наші кредитори попередні нам вибачили частину боргу, чи списали, чи зменшили вартість обслуговування цього боргу, і потім говорити про залучення нових кредитів, ми спочатку отримали кредит від МВФ, гроші у нас з'явилися, і після цього ми йдемо до наших кредиторів, кажемо, ми дуже бідні, у нас немає грошей.
Угу.
Одночасно Яценюк приходить в Верховну Раду і розказує, що на казначейському рахунку рекорд, найбільше грошей за всю історію, 30 з чимось мільярдів гривень. Це, знаєте, декілька голів, які говорять різне. Один каже, ми бідні, дайте нам гроші, спишіть нам кредити, херкат і так далі.
Угу.
Інші кажуть, ми чудовий уряд, ми маємо такі досягнення. Економіка падає, але ми маємо величезні гроші на рахунках. Тому політики немає. Політики обслуговування боргу немає. Якби цим займалася Яресько, Наталія Яресько, яка досить фаховий спеціаліст і...
А чому вона цим не займається?
А тому, що Яценюк хоче встрянути і сказати, що ось у нас, дивіться, який гарний уряд, скільки ми зібрали грошей і податками.
Ну, слухайте, вона ж його міністр, вона ж не просто, знаєте, там людина з вулиці. Да? Ну, це мій міністр домовляється, і <laughs> нехай домовляється.
Це відповідь дуже проста, але, може, неприємна – популізм.
Зрозуміло. О, тоді про ще один популізм, який я не знаю, як, я б хотів би, щоб ви прокоментували, як це відіб'ється взагалі на ринку, і на фінансовому і так далі. 21 травня проголосували у другому вже читанні законопроект Верховна Рада, ну, звісно, проголосувала 1588-1 щодо реструктуризації валютних кредитів. А за яким, значить, буде перерахованим тим, хто брав валютний кредит, за курсом 1 до 8. <laughs> У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, а не будуть такого закону прийнято, що наші там, якщо хтось поклав валюту, то йому будуть видавати за курсом 1 к 8 валюту, а не в доларах, наприклад?
<laughs> Чудовий приклад, справді, хто поклав в гривні, а чому їм не перерахувати в долари?
Так, ну абсолютно, слухайте, да?
Гривня знецінилась, правда? Давайте теж, це треба, як ви сказали, 18, 86, 2.
А закон Так.
Давайте. Так, давайте запропонуємо 1886-2 або 1886-3.
Ага, так.
Це теж чудовий популістський закон.
Або людина купила долари по 40 гривень, да, а він зараз коштує дешево, да, не може продати навіть за 20.
А зараз не може продати. Так, а для цих треба, щоб вони могли продати по 40. Це дуже гарно і всі підтримують.
І щоб бюджет компенсував, так, абсолютно?
Так, ну, якщо серйозно, повернутися серйозно до цього питання, це політичні ігри, навіть ігрища якісь, тому що перший раз на моїй пам'яті, коли закон ухвалений в другому читанні, але не прийнятий в цілому.
Да. Угу.
Цей закон поки...
А про що це говорить?
А я не знаю, що вони просто не розуміють, що робити. Тому що свідома частина парламенту, а така є, на щастя, розуміє, що цей закон популістський, це закон антиекономічний.
Угу.
Він працює проти економіки, проти фінансової системи, проти банківської системи, він її розвалить до кінця. Але з іншого боку, як же? Під Верховну Раду палили шини. Треба було вийти і щось сказати, що ми там ухвалили. І тому було, напевно, знайдено таке рішення, компроміс, ніби проголосували за це все, відклали на третє якесь читання, а потім можна і на четверте відкласти, на сьоме, чому ні. І це якось затягувати, може шин стане менше, чи перестануть палити. А якщо навіть прийдеться ухвалити в цілому, то всі кажуть, ну президент же не підпише.
Угу.
Це всі...
А президенту також доведеться підписувати, да?
Президент минулого разу не підписав дуже подібний закон, і тому вони кажуть, добре, ми популісти, тому що нам обиратися, раптом позачергові вибори, а президент, нехай він бере на себе, це навіть на...
А, тобто, зрозуміло. Тобто. Угу. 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 А президенту не треба обиратися. Хоча, знаєте, все ж таки, я дивився статистику. Ну, приблизно там говорять, що 68-72 тисячі позичальників є валютних кредитів. Тобто, в масштабах країни це невелика цифра взагалі. І я не розумію, люди брали, наприклад, в гривні кредити, да? Їх набагато більше, ніж брало в валюті. Да? Чому? А ті люди, знаєте, не мітингують, да?
Більше того, я вам скажу, що дуже багато брало кредити і погасило ці кредити.
Не палять шини перед Верховною Радою. Так, валюта.
І виходить, що той, хто погасив, він дурний. Тому що це нерозумно.
Абсолютно. В Україні не треба так, ну за такою логікою не треба, да?
Так, і наступного разу ніхто не буде гасити.
Угу.
Будуть для чого віддавати кредит, якщо краще взяти зіпсовані шини, прийти до Верховної Ради і сказати, вибачте мені цей кредит, або перерахуйте по курсу якийсь там, ви говорите по 8.
Угу.
Більшість кредитів хочуть, щоб вони були перераховані по 5,05.
Ну, Верховна Рада говорить, так, знаєте, цей законопроект за курсом 8, да?
Там,
Ну,
ні, там вказано за курсом, по якому кредит був виданий. А видано було більшість в сьомому-шостому році курс був 5,05.
виданий, то якщо за 5... О, як шкода, що я 96-го року не отримав кредит за курсом 1,8.
Так, це <laughs> дотягнули би до 2015-го і вам би все пробачили.
1,8, да?
І що, знаєте, що дуже важливо, що це теж популізм.
Да, о.
Там говориться про споживчі кредити. Там не тільки про іпотечні, там де житло, а споживчі кредити. А споживчі кредити там розшифровуються в цьому законопроекті, що це таке. Це в тому числі і кредит взятий на послуги. Наприклад, ви захотіли поїхати в Єгипет, не було грошей, взяли в кредит, Прокаталися в Єгипет, зараз погасити його знову ж таки грошей немає.
Угу.
Йдете, палите шини, чудово.
Або автомобіль, да, купив, це приблизно.
Або автомобіль, тобто це, а може і літак, а може і ще щось, я не знаю.
А може я діамантів захотів собі, да, купити?
Так, на споживання, тобто це не йде мова про виключно іпотечні.
Да? Абсолютно.
Рішення тут зрозуміле. Є категорія незахищених громадян, у яких це справді останнє житло, немає роботи, бюджетники, багато дітей, немає куди це. Держава повинна йти на зустріч бідним прошаркам населення. Це безперечно, для цього у нас і є держава. Але давайте не змішувати цих людей і ті, які там стоять, їх професійно палять шини, тому що їм за це платять чи ще за щось.
Угу. Розуміло. Оскільки ми заговорили ще про курс, то в мене таке питання. Я, знаєте, рахував, скільки зараз, здається, на березень були останні чи на квітень дані Держстату, скільки отримують українці на руки, ну, яка зарплатня в них. Середня десь по Україні зараз більше 3800 гривень. Що за курсом Нацбанку це приблизно 185 доларів США. Скажіть мені, будь ласка, да, за таким курсом, чому це 185? Якщо я беру статистику, в Китаї вже більше працівників отримують, да, там у В'єтнамі більше отримують. Чому тоді з таким курсом, з такою зарплатнею і, ну, я думаю, що непоганою кваліфікацією робітників в нас досі нема, знаєте, масового такого виробництва споживчих товарів для Європейського Союзу, наприклад?
Це досить дивно, тому що ми ще не усвідомили, що наша праця коштує дешевше, ніж у Китаї, ніж у В'єтнамі, ніж у цих країнах Південно-Східної Азії.
Угу.
Це, щиро кажучи, це ганьба. Ганьба нашому уряду і нашій системі, тому що так знецінена праця наших людей. Чому не йдуть сюди інвестиції?
Слухайте, а це з одного боку це ганьба, з другого це можливість, да, для...
Так, я про це хочу сказати, що коли національна валюта девальвується, це дає поштовх, дуже серйозний поштовх для того, щоб сюди приходили іноземні інвестори і, використовуючи цю надзвичайно дешеву працю і, з іншого боку, досить кваліфіковану, все-таки Європа, все-таки вища освіта у більшості, створювати нові підприємства, виробництва, нові бізнеси, які для цих іноземних підприємців це дуже вигідно, тому що для нас це погано, що нам мало платять, але ці бізнесмени зекономили би свої кошти, заплативши нам менше.
Угу. Угу.
Нехай це буде не 180, там, нехай навіть 300 доларів, для них це смішні гроші. Німець отримує 3000 євро в середньому місяць. Нашому платити 300 євро, та навіть 300 доларів вже непогано, тому що зараз 180. Так от, чому не приходять? У нас надзвичайно закрита система. Наша система закрита для іноземних інвесторів. В чому це полягає? Знаєте, наш уряд, наша влада вважає, що якщо ми зробимо таку клітку, з якої тяжко вибратися, то всі сюди прийдуть і тут залишаться.
На жаль, це не працює.
А вони не знали, що гроші взагалі то вкладають для того, щоб заробляти гроші, їх потім, ну, забирати, да?
І потім, звичайно, прибутки витягати.
Так.
Зараз заборонено витягати звідси доходи. Заборонено, це впряму заборонено. Якщо ви сюди вклали, це Нацбанк, це постанова Нацбанку, яка не дозволяє, зараз, ну це тимчасово, мовляв, але ця постанова не дозволяє витягнути доходи на ваші інвестиції.
Я не чув, ну, а власне як? А, Нацбанку, так. Угу.
Самі інвестиції ніби ще можна повернути, а доходи заборонено до 3 червня. Тобто до 3 червня це вже подовжений термін цих адміністративних важелів Нацбанку.
Угу.
Ми не знаємо, чи вони будуть подовжені ще, чи не будуть. Сподіваюся, що не будуть подовжені. Але іншому проблема те, що до того часу, поки звідси тяжко вийти, ніхто сюди не прийде. <coughs> Інвестиційні рахунки, через які можуть приходити інвестиції, це взагалі це пережиток, це, ну, від них відмовилися всі років 20 тому.
Угу. Тобто держава хоче все контролювати, чиновник хоче все контролювати, да?
Чиновник хоче, щоб до нього приходили за дозволом.
Угу. А він підписав, да?
Оці разові ліцензії Нацбанку, наприклад, до цього часу живуть. Для того, щоб українець купив якусь там компанію на Заході, він повинен піти в Нацбанк, вклонитися, зареєструвати цю угоду, щоб українець, уявімо собі, що українська якась компанія програмістська, чи щось таке, вони хочуть там об'єднатися з конкурентом, чи там поділитися там акціями, ну, угоди різного плану бувають.
Іноземець ви маєте на увазі, да? А, українець хоче на Заході, так. Угу. Так.
Для того, щоб українець це зробив, він повинен домовитися з іноземцем, іноземець повинен гарантувати, що він це купить, українець йде в Нацбанк, показує, що той готовий продати, українець повинен заморозити гроші, вклонитися в Нацбанку, отримати цей дозвіл, а той все чекає. Потім оплатити гроші, знову ж за дозволом, заплативши там купу комісій.
Угу.
Тобто це нереально. Наші бізнесмени програють у цій конкурентній боротьбі. І тому, як наслідок, не виводять гроші, а вони створюють бізнес за кордоном. Для того ж, якщо ти замість того, щоб створити цей бізнес в Києві, створюєш його в Сінгапурі, в тебе нема питань потім об'єднатися з кимось, чи створити спільний бізнес, чи купити конкурента.
Угу.
Наше законодавство виштовхує наших бізнесменів з України. І при цьому каже, приходьте до нас, шановні інвестори іноземні, донорські конференції якісь влаштовуємо. Давайте розберемося з нашим законодавством, давайте лібералізуємо це все. Ми клітка, ми концентраційний табір.
Пане Тарасе, чи вірите ви в те, що ліберальним законодавством може натиск, більш ліберальним, да, законодавство може стати ще за цього складу парламенту?
Дуже слабо вірю, незважаючи на те, що в коаліційній угоді написано дуже багато гарних слів. Але таке враження, що її підписували ці наші народні депутати в момент якоїсь ейфорії, не вчитуючись в те, що там написано. Там справді написано ліберальні дуже, дуже серйозні речі.
Угу.
Зараз те, що ухвалюється, тому що зараз вони вже ніби вчитуються, або там їх керівники за щось їх заставляють голосувати, ухвалюються абсолютно інші речі. Навпаки, оцей закон, який ви сказали, законопроект про конвертацію валютних депозитів, це зовсім інший підхід, ніж той, який декларувався у коаліційній угоді.
Угу.
На жаль, основним чинником дій нашого парламенту є знову ж те слово популізм.
Ну і ще цікава інформація це щодо державної зернової компанії, корпорації, да, України, ДПЗКО, да, яка тут, значить, от цікаво, що, знаєте, всі обіцяли, що вона буде, яка була створена за часів Януковича, да, яка підписувала там з Китаєм дуже невигідні контракти і так далі, що вона буде, принаймні, якщо не, знаєте, не знищена, не розформована, то реформована. А тепер, значить, вся ця компанія, яка володіє більш ніж 10% потужності зі зберігання зерна, вона продовжує, знаєте, отримувати збитки і отримувати, ну, звісно ж, і допомогу від держави. Що з цим робити?
Це взагалі підхід усіх державних компаній. Відомий факт, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки атомну бомбу виробляють приватні компанії. Навіть атомні бомби виробляють приватні компанії, а не державні.
Угу.
Практично державного там немає нічого. Тому що в економіці, а особливо в корумпованій економіці, є дуже просте правило, що націоналізація збитків і трансформація наших податків, тобто грошей держави, в збиткові ці підкомпанії. А прибутки цих компаній, вони попадають в кишені менеджерів, директорів, якимось там партнерів і так далі, чиновників. Приватизація. Немає іншого шляху.
Угу.
Чи зараз, чи пізніше трішки, але приватизація – це є можливість віддати бізнесу, щоб він сам займався, тому що від бізнесу ми повинні отримати податки. Як держава повинна від бізнесу отримати виключно податки, а громадяни зарплатню.
Угу.
Все, ми не повинні як держава отримувати державні компанії, тому що це корупція, це збитки.
А що не можна, знаєте, приватизувати?
Звичайно, є перелік цілих компаній, яких поки що не можна приватизувати.
Угу.
Зокрема, це атомна енергетика. Не готов в Україні бізнес поки що цим займатися. Це надзвичайно безпекові такі речі, які не можна поки що допускати, на мій погляд.
Угу.
Хоча є люди, які вважають, що і її теж треба. Та ж труба. Труба газова, яка у нас вже є там таким символом незалежності.
Угу.
Ця труба фактично є нашою ідеєю фікс, і в той же час ми розуміємо, що вже газу по ній все менше і менше йде. Давайте цю трубу чи приватизуємо, чи цей вже консорціум, про який вже нав'яз ці слова, щоб нарешті там хтось ним управляв, а не просто крали там чи газ, чи якось використовували газ в одній ціні, ці мутні якісь такі схеми, дешевий газ для бізнесу і так далі.
Угу.
Тобто давайте це теж віддамо в управління бізнесу, або трубу, або управління цією трубою, тому що все це генерує тільки збитки для держави.
Угу. Скажіть, будь ласка, да, я сьогодні прочитав дуже цікаву думку про те, що власне земля, яка становила, ну, якщо взяти за всю цінність всього, що є на землі, да, то власне земля, от земля як земля, да, вона коштувала там, приблизно становила в цьому світовому, так би мовити, ВВП або цінності, да, там 90% ще у 19 столітті.
Вартість землі була більшою частиною вартості всіх активів на землі.
Да, а зараз вона є меншою, ніж 1%.
Так.
Да? Чи ні?
Я не знаю цих підрахунків, я можу сказати трошки з іншого боку.
Я веду до того, що нам завжди кажуть, знаєте, зараз не наразі продавати дозволяти українським селянам продавати свою землю. Так? І зараз, і потім не наразі, да? А коли наразі? Коли вона взагалі буде нічого не варто?
Хочу сказати, що ніхто нашу землю не вивезе. Вона є територією України і вона тут залишиться назавжди. З іншого боку, світ дуже швидко розвивається. І ми, українці, дуже оберігаючи свої активи, свою землю, що ще, пропустили цей стрибок економіки світу.
Угу.
Дуже простий приклад. Є така компанія Apple. Всі її дуже чудово знають, айфони, там, айпади і так далі.
Угу.
Компанія Apple продає щороку втричі більше товарів і послуг, ніж ВВП України. Одна компанія вже обігнала всю Україну. Компанія Apple. А давайте подумаємо, що є в компанії Apple? Нічого. В неї є тільки ідея, goodwill.
Угу.
Так? Ідея, технології, патенти. Нічого більше.
А власне виробництво по різних країнах, да?
В неї немає ні виробництва, ні землі, ні будівель, ні станків.
Угу.
Сучасна економіка – це економіка технологій, економіка знань, економіка інтелектуального капіталу. Ми це не цінуємо. Ми наших українських людей не цінуємо. Ми чомусь цінуємо якісь будівлі, якісь трубу, якісь там, навіть не знаю, активи матеріальні.
Угу. Ну, матеріально, знаєте, що руками можна, так, абсолютно.
Те, що можна попробувати. Це точка зору, яка вже пройшла. Це не є сучасною економікою. Поки ми будемо це оберігати, світ пішов вже вперед. І ми, українці, користуємося цими айфонами, айпадами, платячи реальні ціни, а те, що в нас є, все знецінюється, обезцінюється земля. Звичайно, вона теж дуже важлива, тому що це наша країна. Але давайте сюди теж пустимо, щоб ці іноземні компанії працювали згідно наших законів, там, чи ГМО, чи не ГМО, щоб ми це визначали.
Угу.
Але вони дали нам технології сучасні, тому що це дозволяє зробити наших людей багатими. Я знаю бабусю одну, яка сусідка, яка мені недавно поділилася те, що вона не може продати свою землю і переїхати в місто. Вона вимушена жити в селі, тому що вона не може продати свою землю. Вона хоче переїхати до внуків, їй вже тяжко жити в селі, але каже, ну як я це кину?
Угу.
Я би продала, але не можна ж продати. І це таким чином, турбуючись, піклуючись ніби про наших громадян, ми насправді робимо для них гірше, тому що люди вмирають і могли би пожити, продавши цю землю сусіду чи ще комусь. Я не говорю про іноземців чи якихось компаній, хоча б сусіду можна було продати і жила би, зробивши цю землю своїм тяжкою працею на цій землі.
Угу.
Але, на жаль, наші захисники цих бабусь заставляють їх жити у злиднях.
Дякую за бесіду. Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ» та координатор громадянської платформи «Нова країна» був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».